Як смачно харчуватись в армії? Це адвент-календар телеканалу «Армія», де ми розпаковуємо шлях у військо. Ви вже знаєте, що у військових є сухпайки і залежність від шоколадних батончиків та енергетиків. Тому цей випуск покажіть своїй мамі, яка хвилюється, чи наллють вам супчику. Відповідь – так. Як людина, яка застала в армії кашу з черв'яками, привіт Десна чотирнадцятого року, але також і реформу харчування, і дні національної кухні в їдальні, я скажу, що в армії зараз цілком реально харчуватись збалансовано і смачно. Секрет у тому, що готують військові для військових. Через заборони скупчень особового складу і інтенсивність бойових дій далеко не всі військові харчуватимуться в їдальнях. Тож тут своє кулінарне мистецтво продемонструють бригадні кухарі. Хорошого кухаря ніколи нікуди не віддадуть і не переведуть. А ще біля фронту військові часто живуть по хатах і замість привозних обідів обирають брати продукти і готувати самостійно. Це супер, якщо у вас руки із плеч. Ось, наприклад, продукти, які я отримувала цього року. Заморожене м'ясо, твердий сир, кефір, порційні йогурти, банани, апельсини і навіть грейпфрути. А коли видали шоколадне молоко, я відправила всім друзям ось такий кружечок.
Лишаюсь в армії назавжди.
Контракт у Збройних силах України – свідомий вибір кращих.